Вітаю на уроці образотворчого мистецтва. Тема уроку у світі реального та уявного. Картини Марії Приймаченко, контрастні кольори, а також будемо пробувати малювати фантастичних тварин. Готові? Вирушаємо у подорож малювання та образотворчого мистецтва. Доповніть речення. Мистецтво створення споруд, вулиць, площ, парків називається архітектурою. Діти, повторіть. Архітектура – це мистецтво створення споруд, вулиць, площ, парків. Чудово! Людина, яка проєктує різні споруди, називається архітектором. Великі малюнки, котрі прикрашають будинки, називають муралами. Поставте відео на паузу та повторіть нові слова, з якими ми сьогодні познайомились. Чудово! Поміркуйте, кого називають народними малярами. Народні маляри – це майстри, які, не здобуваючи художньої освіти, створюють картини, розписують храми, а також будинки. Світ народного малярства – це дивовижні кольорові сполучення. У розписах здебільшого використовують основні й похідні кольори. Пригадайте, які кольори називають основними, а які похідними. Так, запам'ятай, кольори, розташовані в кольорному колі, протилежно один одному, називають контрастними. Так, зверніть увагу, як вони виглядають. Вони розміщені протилежно один до одного. Впіймай пару. Якщо зображення контрастна пара, то плесніть у долоні. Якщо ні, тупніть ногами. Ну що, контрастне? Так, молодець. Далі. Чудово, абсолютно правильно. Далі. Супер. Так, ніжки запрацювали. Розташовані поряд пари кольорів підсилюють яскравість один одного. Розгляньте зображення. Пригадайте та розкажіть, як утворюються світлі й темні відтінки кольорів. Так, розгляньте твір відомої української народної художниці Марії Примаченка. Так, які враження викликає у вас намальована тварина?
Навіщо малювати звірів такими, якими вони є? Вони і так красиві. А я свої малюю на радість людям. Це слова української художниці Марії Приймаченко. Подивіться, як цікаво вона поєднувала на картинах реальне та фантастичне. Дайте відповідь на запитання, які кольори використовувала художниця для створення образу звірів? Чи поєднувалися вони в реальному житті? Придумайте власну назву картини. Так, пригадайте, до якого жанру мистецтва належить зображення тварин. Ну що ж, саме час розпочати роботу над створенням власної тварини. Попередньо пригадаємо правила техніки безпеки під час уроку образотворчого мистецтва і, не гаючи часу, вирушаємо в цікавий світ малювання. Увага на екран! Ось така чудо-картина утворилась. Тож ми, не гаючи часу, переходимо до створення нашого малюнку. Давайте повторимо послідовність малювання фантастичної. Пам'ятайте, що відео завжди можна поставити на паузу, а я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Якщо у вас все вийшло, тоді намалюйте зеленого смайлика. Якщо було важко, то жовтого. А якщо нічого не зрозуміло, тоді під малюночком малюємо червоне. Дякую за увагу. До зустрічі! Бажаю цікавого і натхненного малювання.